Вітання. Образ свободи на зонтику моєму. Вже я склала. Тож, сьогодні гарний дощик в Італії. Вітання, мене звати Свєта, це мій videoщоденник за часом і простором. Тож Дух Святий говорить через мої уста. Те, що важливо буде мені і комусь, хто притягне це відео гравітацію. Дух Святий говори. Тож, під зонтиком, тут такі в мене і бабочки, да, і ну, метелики, і статуї свободи. Також я захотіла менший зонтик купити, більш-менш адекватний, бо той поламався, великий, некомфортно його завжди носити, хоч він дуже класний, а цей компактний. Тож свобода. А ціна свободи насправді від гріха ось така. І сьогодні 17, завтра 18. Висока ціна. Завтра Венерді Санто. Так, Дух Святий. Песах, Песха, Пасха – це перехід, це вихід. Це як рекомендую канал Вайкра Ісаак Пинтосевич і інші там. Ісаак Пинтосевич дуже класно, там аналіз книг, благодарність набираєте Вайкра благодарність, там понад 100 уроків про вдячність. І це мені також корисно вчитись дякувати за те, що ми маємо. Бо часто ми починаємо роптати, як ті євреї, які вийшли з рабства, да, Єгипту, а потім їм все не так. А дійсно вихід із рабства, він теж, да, ще такий, потребує переходу такого певного. Один день то мало. І зараз дуже поширена вже інформація про наш мозок, нейропластичність. До речі, Іцхак Пинтосевич рекомендує нейропланку, тобто спортивну таку вправу, при тому включати ще різні афірмації. Це задає темп нашому мозку в плані укорінення інформації, зміна якихось старих стереотипів і направлення нашого потенціалу в правильне русло. Бо зачасту це русло деструктивне і воно нас же і пригнічує. Тож нейропластичність мозку – це про що? Вчора якраз так перечитувала, але я з цим вже явищем знайома, адже Керолайн Ліф про це дуже часто говорила у своїх лекціях. Перезагрузите свой мозг, мы созданы, чтобы любить. І набирайте такі, вообще, Керолайн Ліф, це жінка-вчена, яка дослідила мозок і Досліджувала реально, вона вчена. І в реальності вона зрозуміла, що дійсно все можливо. Все залежить від наших думок. Ісус не просто так казав, да, всі ті слова, що треба таке своєрідне нам обнулення, що думки вони матеріальні, да, бо ці нейронні зв'язки вони формуються щоденно там, потужним чином. І в мене вже так по обикновенню йду я до води. Зніму друге відео потім. Зараз наберу водички. Господу за воду щойно підійшла жіночка з двома дітками в одній колясочці, другий. А я кажу, звісно, йдіть пити воду. Вона каже, дуже класна вода. І ще відмітила компліментом сьогоднішні зміни мої на волоссі. Фіолетовий колір тепер у мене на волоссі. Відповідно, образ білий з фіолетом, щоб трошки освіжаючий, бо я цього разу вирішила не дуже змивати, щоб трошки лишити цей фіолетовий. Взагалі, зараз період допасхальний, да, коли всі такий великий пост, то фіолетовий якраз є таким царственним дійсно кольором для священників, як нагадування про Бога, його золоту славу, адже ще дуже гарно фіолетом золоте, там золота вишивка в них на одязі у священників. То йдуть сьогодні четвер, чистий четвер, так би мовити. Ну, дійсно, це ще так, як згадування, це миття ніг, да, як мив Ісус своїм учням. Він показував, що свій егоїзм треба, якби так, опускати. Бо егоїзм таке діло, да, в нас боротьба любові і егоїзму постійно. Тож ця боротьба в нас, і її треба, звісно, тільки Духом Святим перемагати, бо своїми силами ми то не можемо. Тож продовжу про нейропластичність мозку, що ми можемо постійно розвиватися, і наші програми будуть мінятися. Ну, як каже Пінтусевич, робить нейропланку 30 днів, то в цьому плані нейропластичність дуже класна, але все-таки Керолайн Ліф, вона каже, щоб вже закоренити конкретно, да, то треба 63 дня. Взагалі, чому, звідки і психологи, ми і так про це говоримо. Ну, я ще зараз так в статусі вже більше християнського психолога, бо все-таки мій самий головний психолог – це Ісус, звісно. А ми повинні про це пам'ятати. Зараз викину деяку медицину, а бабця Використала вже. О, тут спеціальна шкатула. Відео 3. І там хрест, да? А хрест — це що? Воз'єднання неба і землі. Ісус захотів примирити світ. Ой, друже, які класні яєчка символічні. Фірми Вікторія. Перемога. Гарно. Благословенно. І ось дуже оригінально світло, всередині квіточка. О, навіть веселка є. Крута ідея. Просто алілуя. Супер. Вау. І хто ж, комусь же Дух Святий дав цю ідею, на когось там яблуко впало, чи не знаю, чи приснилося. Але ці дійсно ідеї, вони в повітрі. Дух Святий надихає, да, і тут вже залежить того, хто буде цьому, ну, скажімо так, вже коли реалізує цю програму, проект, який дав Дух Святий, кому вся слава собі, чи все-таки Духу Святому, да, який надихає, взагалі слово таке дихати, да, ніби вдихає цю енергію. <clears throat> Так само писала я вірші і пишу періодично, іноді Господь дає. І сьогодні з допомогою рекомендую suno.com створювати пісні з допомогою штучного інтелекту. Слава Господу за нові технології, які використовуються для слави Твоєї, Боже, да? Даруй людям, людству мудрість, да, щоб славити Тебе. Ну і, звісно, любов – основа основ. Якщо пісні про любов, це дуже класно. Але таку не егоїстичну, а вічну. Зачасту прославляється така егоїстична любов. І потрібно усвідомити цю єдність нас і Духа Святого в цій концепції, разом ми сила. І це факт. Тож, коли сьогодні там один з віршів своїх я вирішила все-таки, то я була закладувала, штучний інтелект змінював, тобто брав за основу пісню, але, ну, трансформував її. Тобто, якби, ну, ідея моя, але змінена. А тут якби вся пісня, всі мої слова не змінені, і співає там голос чоловіка чи жінки, вже я обираю, або даю право <laughs> штучному інтелекту. І тоді, і сьогодні так думаю, ну який приспів знайти? Там в мене кожен вірш починається: хочеться спинити час, відкрити щастю двері. Да? І потім там далі і приспів, мені захотілося якийсь приспів неординарний, і Дух Святий мені дав. До ре мі, якби так, вроді просто все, да? Боже, любов, Боже, ти в нас, я в тобі, да? І в цьому істина.
Ми всі частини Бога, єдиного цілого, і усвідомлення єдності цієї дає нам силу, бо все, що роз'єднує, воно створює дисбаланс. І тобто нейропластичність теж класна, коли я робила теж вправи, фізичні вправи, і коли ці вправи робила, я ставила музику таку християнську, і там дуже гарна пісня така: Бог всемогутній, Бог сильний, да? З Богом ми сила. І це теж класно, коли ми закладаємо таку інформацію в глибину, да, ми розуміємо, що Бог є наша сила, Богові наше спасіння. О, де можна від дощу ще сховатися. Хоча під цим мокро чомусь. Це ж був такий потужний дощ, напевно, сюди дійшло. Хоча тут є настило, так. О, да, цікаво, що ніби накрив, а не накрило. <laughs> Немає сухої ділянки, отак. Хоча вчора я під деревом спостерігала таку суху діляночку, то мене порадувало. А тож, Дух Святий, говори, бути собою, рекомендую Рут Естер, жертвенник із неотесаних камней, да? Тобто, прийнявши рішення сьогодні покраситись в фіолетовий колір. Ось тепер я так виглядаю, ось таким насиченим фіолетовим малюю. Всім вітання і творчого натхнення. Ось тепер я так виглядаю, ось таким насиченим фіолетовим малюю. Всім вітання і творчого натхнення.